Ремонт бачка унітаза власними руками. Сьогодні ми покажемо, як це реалізувати. В даному конкретному випадку є компакт, в якому не працює механізм зливу, він зломаний, та механізм наповнення. Тому будемо його міняти. Для того, щоб його замінити, нам доведеться унітаз повністю демонтувати. Попередньо відключили воду, від'єднали унітаз. Зараз його демонтуємо для того, щоб був доступ до бачка унітазу. Демонтували унітаз. Наступним етапом будемо знімати бачок унітаза. Демонтуємо зливну частину та відкладаємо її в сторону. Далі нам потрібно демонтувати бачок унітаза. В нашому випадку він притискається болтами, тому ми їх відкручуємо. Конструктив унітазу складається наступним чином, що прижимних болти маємо два, відкрутили і можемо вже знімати бачок унітазу. Ось так виглядають ці болти. Далі почергово демонтуємо механізм наповнення та відкладаємо в сторону, щоб він нам не заважав. Та демонтуємо нижню частину механізму зливання. Також він нам вже не потрібен, відкладаємо в сторону. Наступним етапом, що ми будемо робити, це монтувати зливну систему нову. Попередньо помили бачок унітаза максимально, наскільки це можливо можна було зробити. Для того, щоб змонтувати, ми від'єднуємо кнопку, відкладуємо в сторону, знімаємо нижню частину. Тут є ущільнююча прокладка з гайкою. Вставляємо її в отвір та притискаємо гайку. Гайку притискаємо добре, для того, щоб з'єднання було максимально герметичне. Після того, як змонтували основу зливного клапану, можемо переходити до монтажу наливного механізму. Під час монтажу наливного механізму слід врахувати наступні фактори. Те, що тут поплавок рухається при наповненні, закриваючи воду, він не має заважати зливному механізму, тобто щоб він ніде не впирався в нього. Монтуємо наливний механізм та притискаємо знизу гайкою. Гайку слід обережно підтягнути ключем для того, щоб забезпечити герметичність та не було протікань. Перед монтажом унітазу обов'язково потрібно замінити ущільнюючу прокладку на нову. Після того, як обтягнули болти, у нас бачок міцно тримається, можемо змонтувати зливний механізм. Хочу звернути увагу, як вільно рухається поплавок, тобто його змонтували так, щоб йому тут нічого не заважало. Виконали повністю заміну фурнітури, змонтували вже прибор на місце, набрали водою все герметично, для того, щоб збільшити рівень води. Ось ми бачимо, раніше рівень був вище, нам достатньо відрегулювати це болтом наповнення. Тобто, якщо ми його крутимо, піднімається поплавок і вода одразу набирається.